Мільярдер Юрій Ковальчук був одним із ідеологів вторгнення в Україну та переконував Путіна у слабкості Заходу.
Да, сдадут Украину на Западе, отдадут часть Польши, отдадут часть Венгрии, часть Румынии и так далее.
Про це пише американське видання Wall Street Journal. За інформацією джерел видання, в російській розвідці та в оточенні Ковальчука сімдесятирічний мільярдер переконував Путіна, що війна може показати Заходу силу Росії. Він часто зустрічався з Путіним перед початком повномасштабного вторгнення та неодноразово розмовляв з ним телефоном та відеозв'язком. За словами двох співрозмовників видання, Путін та Ковальчук іноді годинами обговорювали конфлікт із Заходом та історію Ерефії. Ковальчук переконував того, що Захід нібито вже слабкий і настав час продемонструвати військову міць Росії, вторгнувшись в Україну. Видання підкреслює, що Ковальчук є одним з найбільших російських медіамагнатів та володіє телеканалами, газетами, соцмережами, які підтримують політику Кремля. Телеканали Ковальчука, зокрема Перший, показували спокійну картину призову мобілізованих в Ерефії, а також розповідали про українську брудну бомбу і передбачали розвал Сполучених Штатів. В інтернеті громадську думку Ковальчук формує за допомогою соцмережі ВКонтакті. У виданні Wall Street Journal дійшли висновку, що Ковальчука більше мотивує шовіністична імперіалістична ідеологія, а не атрибути багатства, про що стверджують люди, які його знають. Він має величезний вплив на політику та співробітників Кремля, а також допомагає володіти акціями родині та друзям Путіна.
Пане Володимире, знаєте, я б хотіла вас запитати про ці прекрасні чарівні метаморфози з Еммануелем Макроном, Олафом Шольцом, з них жорсткі заяви. От щойно Макрон потиснув міцну руку Байдена, зустрівся з ним, повечеряв. Як одразу Франція зробила такі доволі жорсткі заяви про воєнних злочинців, про те, що Путін буде відповідати. Олаф Шольц долучився до цих заяв і вже, можливо, Петріот нам передасть. Ну і, звичайно, що Франція ініціювала створення воєнного трибуналу над військовими злочинцями Російської Федерації. Як ви оцінюєте наші успіхи в міжнародному плані?
Ну, найголовніше, що переломлена громадська думка і в Німеччині, і Франції.
Так.
Ми бачимо, як в містах Німеччини розвішені українські прапори, і в Франції також. Французи без зайвого ажіотажу передавали дуже багато озброєнь і передають. Е, треба сказати, що Франція ще до початку російської агресії продавала, але під такі, ну, дуже спрощені умови і озброєння Україні, і технології, хоча б нагадати величезний обсяг гелікоптерів, які отримала Де Ес Ен Ес.
Потім згадати патрульні катери, які будувалися у Миколаєві за французькими технологіями. Тобто, ну, стає зрозуміло, що е, оця непоступливість Путіна починає набридати, і е, світ починає переходити до наступного етапу тиску на Путіна. І я думаю, що якраз е, ця ідея, яка обговорювалась нещодавно Міжнародного спеціалізованого суду по Україні, на зразок суду по Югославії, це і є вже проєктування постпутінського світу.
Угу. А, та, пане Володимире, ну, якщо ви сказали про путінський світ, звісно, тут не можемо з вами не зачепити тему а, Московської церкви тут всередині України, як п'ятої колони. Ви пишете, зокрема, що там є загроза бази даних, які вони мають величезну, да, вірян. А, і так, також висловлюєте таку о, побоювання, що ця ситуація все ж таки залишиться під, в підвищен, в під, в підвищеному стані, так? Невирішеною. Що ви з цього приводу думаєте, які кроки мають бути наступними і щодо цієї бази даних, як це може, можна уникнути, от, такий виток?
Так, ну справді виявилося, що з п'ятнадцятого року е, У П Ц в Україні е, перереєструвала е, свої ресурси на е, російський е, сервіс е, Приход точка ру.
Угу.
І коли відкривай, залазиш у е, пошуках е, чогось, е, тебе зразу переадресовує на цей російський ресурс. Що це дозволяло росіянам? Повністю контролювати, по суті, ну, активних прихильників, моніторити їх настрої через бігдейту і, ну, по суті, формувати наступні такі деструкційні кроки з боку ер пе це в Україні щодо української політичної влади і української держави. Тому ми прекрасно бачимо, як, як вони управлялися, як вони реагували на будь-які, ну, загрозливі для Росії кроки і влади, і українського суспільства. І тому е, після такого викриття, мені здається, що більш ніж достатньо даних для, для повної перереєстрації цієї церкви, ну, зняття в нинішньому вигляді з реєстрації і приведення всього законодавства, точніше статутних документів цієї організації до вимог держави. Адже ми не бачили зовсім ніяких статутних поправок, наприклад, щодо переходу під пряму юрисдикцію ер пе це Донецької, Луганської єпархії і е, Кримської єпархії. Тому е, тут е, Ну, фактично, це пряма співпраця з окупантом. І тут достатньо важелів для влади, аби взагалі почати тотально, ну, скажімо, зняти з реєстрації для початку. Якщо вони хочуть відновитися в якомусь вигляді, хай перереєструються з нуля.
Пане Володимире, щойно, щодо Києво-Печерської лаври, от є заява очільника Мінкульту Олександра Ткаченка. Києво-Печерську лавру не передавали П Ц У. За його словами, йдеться про реєстрацію юридичної особи в монастирі, яким користується П Ц У, та який розташований на території Верхньої лаври. Нижню лавру за часів Януковича безстроково передали в оренду У П Ц. Поясніть глядачам, що відбувається.
Ну, справа в тому, що Лаврський комплекс, він надзвичайно величезний. Це величезна територія, і е, П Ц У передали лише один храм, там велика кількість храмів на території Лаври. Лише один із них передали е, в користування Православної церкви України. Це дозволяє реєструвати, оскільки це частина Лаврського комплексу, е, дозволяє е, розвивати це як монастир Лаврський. І, ну, з перспективою все-таки перебирання всього комплексу на баланс Православної церкви України. Відомо, що це об'єкт загальнонаціональний, власником цього об'єкту є Міністерство культури, і оренда для Р П Ц в Україні завершується, по-моєму, на кінець цього року. Тому чого б і не почати такий, ну, поступовий, поступову передачу частину цього комплексу управління Православної церкви України.
Пітере.
Так, дуже дякуємо, пане Володимире, що були з нами. Друзі, Володимир Цибулько, політолог, був на зв'язку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.